Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали на напрямку до міста Покровськ. Російські війська спробували використати підземну газову трубу як маршрут для проникнення у тил українських позицій. Колона з кількох сотень військових змушена була рухатися під землею, коли українські сили активували контрзаходи. Виходи труби були заміновані, перегороджені будівельним сміттям, а самі вентиляційні шахти затоплені. Внаслідок цього група опинилася в пастці. Трубопровід, який мав служити маршрутом тихої висадки, став гробницею. За попередніми даними, загинуло 578 російських солдатів, десятки з них в тунелі під землею, багато по дорозі назад, коли спробували піднятися на поверхню, пишуть телеграм-канали. Рух під землею виявився фатальною помилкою, коли виходи були перекриті, зв'язок із групою втрачено, техніка не могла пройти. Деякі групи були змушені залишатися на місці. Вода піднімалася, дим та відсутність кисню давали паніки. Артилерія українських підрозділів виявилася готовою. Вони знали маршрут, встановили датчики руху, підключили дрони супутника і зафіксували шум у трубах. Коли вихід був замінований і затоплений, десантники РФ опинилися у безвихідному становищі. Поранені залишили, тепер техніка затримана, втрати безпрецедентні. Командування РФ не надало інформації про кількість заниклих і чи полонених у тій операції. Ця операція фактично перетворилася для російських сил у символічну поразку не лише через масові втрати 578 солдатів, але й через втрату ініціативи та здатності маневрувати. Тунель, який мав бути перевагою, став пасткою. Утримання маршруту до міста Покровська було ключовим стратегічно. Але застосовані українськими оборонцями контрзаходи показали, що агресор більш не контролює навіть те, що вважав тихим успіхом. У повідомленнях із штабу РФ говорять про захід резервістів, корекцію плану, але ці слова вже не приховують серйозного удару по бойовій здатності. Що ж, ця подія – це не просто втрата однієї групи, це маркер системної кризи для російської армії. Коли операція, що мала стати проривом, обертається катастрофою, це означає, що агресор вже не має переваги технологічної чи логістичної. Тунелі, які мали приховувати рух, стали ловушкою, заливаючи втрати. Росія програє не лише через територію, вона програє здатність діяти, маневрувати, реагувати, врятувати власних. І коли десятки сотень солдатів утягнуть у власній пастці, це показник, що війна переходить у фазу поразки для агресора. Після того, як виходи з газового тунелю були заблоковані, група російських військових намагалася знайти альтернативні шляхи евакуації, але їх не було. У вузькому замкненому просторі почався хаос. Військові, що рухалися у середині колони, втратили орієнтацію, задихалися від нестачі кисню та диму, який проник через вентиляційні створи. Після підриву зовнішніх шлюзів частина тунелю була повністю залита, вода змішалася з мазутом і паливом із покинутої техніки. Медики, що перебували в складі групи, не мали змоги надати допомогу. Поранені задихалися у власній амуніції. Зв'язок з командуванням обірвався після того, як перший вибух знищив ретрансляційне обладнання. У відчаї окремі групи почали передавати сигнали ліхтарями через резервні оглядові люки, але ці способи спроби нічим не завершилися. Вгорі вже працювали українські інженерні підрозділи, які ретельно фіксували усі дії та чекали моменту до останнього удару. За деякими повідомленнями, Після підриву в одному з сегментів труби пролунали автоматичні черги. Частина росіян намагалися знищити докази або вкоротити собі життя, аби не потрапити в полон. Найбільш драматичним епізодом стала спроба прориву останньої групи через технічний отвір. Там загинуло понад 60 осіб одночасно. Заряд С-4, закладений на виході, працював тоді, як колона вже почала підніматися. Тіла розірвало уламки труби, зірвалися і обвалили сегменти за 50 метрів. Ті, хто залишився всередині, опинилися похованими живцем. Один із полонених, який дивом вибрався через допоміжний технічний канал, описав картину як живий склеп, де крики відчаю стихали і протягом кількох хвилин. Відомо, що підготовку до цієї операції українські інженери та розвідка вели більше 3 тижнів. Було встановлено рух у трубах за допомогою сейсмографічних сенсорів, а також дронів із тепловізійними наведеннями. Щойно колона зайшла на повну глибину, почалася фазована активізація пасток. Це була демонстрація точності інженерного мислення та технологічної переваги. Головною метою було не дати російським силам змоги закріпитися в тилу, і вона була досягнута з абсолютним результатом. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.